Доброго вечора. Хочу попробувати зробити із сирені штамбове дерево, щоб воно було гарне, красиве. Вона в мене кустом росте, я так не хочу. Я її зараз розсажу, оборву ці всі листочки і хочу зробити, щоб вона у мене була шапочкою такою красивою. Дивіться, викопала я такі паганці два. Бачите, у мене з корнями хороші, а два вирішила оставити. І оці я паганці просто руками отламую. Річки хорошо, вони тут все отламують. Отлично. Отак і тут. Отак. Отак у мене вже ці деревця будуть подростати. Ось до їхні, бачите, до розгалуження. І будемо потім формувати, як треба їм. Так. Хай буде тут два дерева. Тепер ці посажу. Так само посажу їх. І постараюся це оборвати акуратненько. Так. Раз, два. О. І це так само ось де. Раз. Ось тут оці є малесенькі, щоб вони давали рост йому, щоб він йшов у рост вище. Будуть гарні. Це біла сирень у мене обична. Попробуем, посмотрим. Коренчики хорошие. Сейчас замочу їх у воду. Зроблю луночку. У луночку песочок, удобрення. О, і буде красиві дерева. Як виростуть, зніму, покажу. Дякую, до побачення.